Окупанти не припиняють обстріли мирних населених пунктів Харківщини. Зведення від О В А за добу.
п'ятнадцята двадцять Харківський район, Малоданилівська територіальна громада, село Мала Данилівка. Внаслідок збиття Б П Л А «Куб» пошкоджено фасадну частину та скління вікон багатоквартирного будинку. п'ятнадцята двадцять Куп'янський район, Куп'янська територіальна громада, місто Куп'янськ. Внаслідок обстрілу загалом пошкоджено тринадцять приватних будинків, дві господарчі споруди, гараж, автомобіль та ЛЕП. Постраждала вісімдесятишестирічна жінка.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснили шістнадцять оперативних виїздів.
За добу на Харківщині сталася одна пожежа, спричинена ворожим обстрілом. Вдень ворожа авіація завдала масованих ударів керованими авіабомбами по житловому сектору міста Куп'янська. В результаті обстрілу стались руйнації та пошкодження житлових та господарчих будівель. На території одного з приватних домоволодінь сталася пожежа. Горів житловий будинок, господарча споруда та автомобіль на загальній площі триста квадратних метрів. На місці події постраждала жінка тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року народження. Рятувальники та медики Де Ес Ен Ес, які прибули на місце події, надали пораненій першу долікарняну допомогу та передали її бригаді екстреної медичної допомоги. Роботи з гасіння пожежі та розбирання завалів тимчасово призупинені через постійні ворожі обстріли. О тринадцятій тридцять до служби порятунку надійшло повідомлення про побутову пожежу на території приватного домоволодіння в селі Хорошево Харківського району. Прибувши на місце виклику, вогнеборці встановили, що горить житловий будинок на площі сто двадцять квадратних метрів. Вогонь вдалося приборкати о дев'ятнадцятій двадцять. Постраждалих немає. Причина виникнення загоряння встановлюється. Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес вилучено та знешкоджено чотири одиниці вибухонебезпечних предметів.
Співробітники Нацполіції документували наслідки чергових воєнних злочинів.
двадцять шостого січня військові Р Ф завдавали ударів по населених пунктах Харківщини з Ер Ес Зе Ве, авіації, мінометів, артилерії та Б П Л А. Російська армія продовжує нищити цивільну інфраструктуру. Зокрема, у Куп'янську пошкоджено сімдесят сім житлових будинків, постраждала цивільна жінка. Поліція задокументувала наслідки ворожих обстрілів. двадцять шосте січня. Село Загризове, Ізюмський район, п'ята ранку, артобстріл. Пошкоджено будинок. Місто Куп'янськ, тринадцята сорок КАБ. Пошкоджено приватні будинки ЛЕП, господарча споруда, гараж. тринадцята п'ятдесят п'ять ФА п'ятсот. Пошкоджено приватні будинки. чотирнадцята п'ятнадцять КАБ. Пошкоджені приватні будинки, господарчі споруди, автомобілі. Постраждала цивільна жінка вісімдесяти шести років. п'ятнадцята п'ятнадцять Б П Л А «Молнія». Пошкоджено дорожнє покриття. Село Мала Данилівка, Харківський район, п'ятнадцята двадцять падіння збитого Б П Л А. Пошкоджено багатоквартирні будинки без постраждалих. двадцять шостого січня поліцейські здійснили сім оглядів місць подій, внесли до єдиного реєстру досудових розслідувань відомості про кримінальні провадження, пов'язані зі збройною агресією Російської Федерації. Триває евакуація з населених пунктів, які потерпають від постійних обстрілів з боку військових Р Ф і в яких оголошена обов'язкова евакуація. двадцять шостого січня з сел Ківшарівка, Подоле, Моначинівка Харківської області поліцейські евакуювали трьох місцевих мешканців.
За даними Генштабу Зе Ес У, на Харківському та Куп'янському напрямках тривають боєзіткнення.
На Харківському напрямку ворог чотири рази штурмував позиції наших військ в районі населеного пункту Вовчанськ. На Куп'янському напрямку за добу відбулося одинадцять атак окупантів. Сили оборони відбивали штурмові дії противника неподалік Степової Новоселівки, Колісниківки, Глушківки та Загризового.
Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Ігор Мікенін. Харків. Новини. Цієї ночі, за даними повітряних сил Зе Ес У, противник атакував Україну сто чотирма ударними Б П Л А типу «Шахед» і безпілотниками-імітаторами різних типів. Військові звітують, станом на дев'яту ранку підтверджено збиття п'ятдесяти семи ударних Б П Л А типу «Шахед» та безпілотників інших типів у Київській, Миколаївській, Харківській, Полтавській, Сумській, Дніпропетровській, Хмельницькій, Житомирській, Вінницькій та Івано-Франківській областях. тридцять дев'ять ворожих безпілотників-імітаторів локаційно втрачені без негативних наслідків, йдеться у ранковому зведенні повітряних сил Зе Ес У. Через атаку ворожих Б П Л А зафіксовано пошкодження у Дніпропетровській, Сумській, Івано-Франківській та Київській областях. Так, у Дніпрі внаслідок обстрілів зайнявся дах дев'ятиповерхового житлового будинку. Крім того, пошкоджено ще кілька житлових будинків. Рятувальники оперативно загасили пожежу. Роботи з обстеження тривають. В одному з районів області постраждала інфраструктура, сталася пожежа. Також пошкоджено три приватні будинки та господарську споруду. На Івано-Франківщині рятувальники оперативно локалізували та ліквідували пожежу площею сто квадратних метрів. Ліквідація пожежі площею п'ятсот квадратних метрів триває. Постраждалих немає. В інших регіонах, на щастя, також без жертв. Зранку окупанти вдарили по корабельному району Херсона. За даними ОВА, під обстрілом були житлові квартали. Постраждалих не зафіксовано. Протягом доби окупанти атакували з артилерії та інших видів озброєння Харківську, Донецьку, Дніпропетровську, Запорізьку, Херсонську, Миколаївську, Сумську та Чернігівську області.
У Тверській області Р Ф вночі було гучно. Росіяни пожалілись на атаку дронів. Так пабліки пишуть про нібито спробу безпілотників атакувати місцеву нафтобазу. Наразі українські офіційні особи чи військове командування жодним чином не коментувало ситуацію. Втім, керівник Центру протидії дезінформації при Ер Ен Бе О Андрій Коваленко оприлюднив відео з цього російського регіону, зазначивши, що там вночі дійсно було гучно, але не вдався до подробиць. двадцять сьомого січня – Міжнародний день пам'яті жертв Голокосту. Мільйони невинних людей стали жертвами жахливих злочинів нацистського режиму. Україна також зазнала страшних втрат. Наша земля пам'ятає розстріли в Бабиному Яру. Президент України Володимир Зеленський у своїх соцмережах заявив, що злочин Голокосту ніколи не має повторитись. І пам'ять про ці події повинна жити. Тож напередодні президент разом з рабинами, представниками дипломатичного корпусу вшанували пам'ять чоловіків і жінок, дорослих і дітей, мільйонів убитих під час Голокосту. Центральна виборча комісія Білорусі оголосила попередні результати виборів президента країни, які відбулися у неділю двадцять шостого січня. Згідно з результатами, Олександр Лукашенко перемагає на виборах і усьоме стає президентом Білорусі. Він, за попередньою інформацією, виграв чергові президентські вибори з результатом вісімдесят шість цілих вісімдесят дві сотих відсотка. Остаточні підсумки виборів буде підбито Ц В К протягом десяти днів, не пізніше, ніж п'яте лютого. Понад чотириста тисяч об'єктів Великій Британії та Ірландії досі знеструмлені після шторму Еовін, що накрив Сполучене Королівство ще двадцять четвертого січня. Про це повідомляє The Guardian. У розпал шторму понад один мільйон людей залишилися без світла. Еовін був одним із найсильніших штормів за довгий час із рекордною швидкістю вітру, який спричинив відключення електроенергії та значні пошкодження інфраструктури. Метеорологи фіксували рекордні пориви вітру близько ста вісімдесяти трьох кілометрів на годину. За попередніми даними, унаслідок шторму загинули двоє чоловіків. Вони отримали смертельні травми через падіння дерев на їхні автівки.
Разом з іншими харків'янами пан Юрій оговтується після чергового російського обстрілу. Сьогодні ворог понівечив дві автівки, які належали чоловікові. Попри втрати, Юрій Васильович не піддається відчаю та радіє, що залишився живим.
А от стекло разбило, бампер осколком пробило. А там четыре стекла выбило на Ауди. Находился в гараже, услышал взрыв, выхожу, горит под тем Рено, все такое, и машины побиты, ящик покатился, он весь прострелен. И все, все полагодиться, все. Все головне, що всі живі, здорові, а то все ерунда. Зять знаходився біля машини, стояв, бачив, як воно летіло.
І тільки вистріл сразу впав, і благодаря, що зреагував, остався, машину побило, а він остався, все нормально.
Дивлячись на понівечені машини, Юрій Васильович оптимізм не втрачає. Чоловік має власну автомайстерню і обіцяє полагодити не лише свої, а й інші постраждалі легковики.
І клієнтам полагодимо, і собі все полагодимо. Куди діватися? Діватися нікуди. Люди не винуваті, ніхто не винуватий. Треба робити. Все зробимо, все буде нормально. Головне, що всі живі, а це все йдуть.
В день двадцять п'ятого січня росіяни лише за годину з тринадцятої по чотирнадцяту нуль нуль тричі били по Харкову молніями. Під ударом опинилися три густонаселених райони міста. Обійшлося без жертв, однак нагадуванням про черговий злочин ворога залишаться пусті контури вікон, посічені фасади та понівечені автівки. Окрім цього, у деяких районах виникли проблеми з електро- та водопостачанням. Однак уже невдовзі фахівці повністю відновили постачання води та рух міського електротранспорту.
В Холодногірському районі влучання по інфраструктурному об'єкту, внаслідок чого відбулася доволі сильна пожежа і великий стовп диму бачили майже з кожного району міста. В Шевченківському районі влучання по дорозі, внаслідок чого було пошкоджено вісім автомобілів, поранених на місці немає. Влучання серед житлової забудови біля одного з великих гіпермаркетів. В Київському районі влучання по будівлі державної установи, пошкоджено фасад будівлі, також поранених на місці події немає.
Однак на цьому прильоти не закінчилися. Згодом ворог наніс четвертий за день і другий у Шевченківському районі удар по Харкову. Влучання відбулось у парковку біля багатоповерхівки. Як наслідок пошкоджено фасад будинку, вибиті шибки та кілька понівечених авто.
На місці всіх влучань велика кількість вражаючих елементів, які розлетілися навкруги, побили автомобілі, побили будівлі, біля яких вони влучили. Ось у мене зараз в руках знаходяться невеличкі, невеличкі ось фрагменти цих дрібних кульок, які встановлені на бойовій частині цих Б П Л А, і внаслідок детонації вони злітаються навколо, наносячи ураження цивільним.
У прокуратурі акцентують, молнії є дешевими і виробляються в кустарних умовах із використанням пластику, фанери та навіть поліетилену. Тому Б П Л А такого типу не надто потужні, пробити стіну чи дах їм не під силу. Однак при цьому ці дрони здатні завдати травм людині, що перебуває на вулиці. Відповідно, у прокуратурі закликають містян знаходитися в закритому приміщенні, коли над Харковом літають молнії.
Вони більш всього шкодять саме людям, які знаходяться на вулиці, на відкритій місцевості. І якщо ви хоча б перебуваєте в квартирі або в якомусь приміщенні, це більше дає шансів того, що ви не будете уражені і не будете поранені від вибуху цього дрону.
Ольга Трачук, Віктор Ноздрачов, Олексій Старенков та Олександр Уваров. Харків новини.
З ними ці будинки і виглядати стали інакше, можна сказати, більш сучаснішими. Цей мікрорайон Новобаварського району доволі сильно постраждав від прильотів на початку дві тисячі двадцять другого року. Мешканці багатоповерхівок і досі згадують один із жахливих днів на початку березня, коли стався авіаудар. Зруйнований будинок, загиблі та поранені, і всі сусідні будинки без вікон. Такі були жахливі наслідки тодішнього обстрілу.
Где горит, это наша квартира.
Мабуть, страшнішого не було за все моє життя. Ми були в коридорі, тоді ще ж не було ні повітряних тривог. Щось загуділо, завило, і в під'їзді почали вилітати шибки. Думали, що прилетіло в наш дім або поряд. Ну, це прилетіло далі. Було незрозуміло, що це летить. Для дітей це був страх. Ми всі сиділи у, у коридорі. Незрозумілі були відчуття в той день. Коли летіло, почала кричати, тому що було зрозуміло, що летить якась ракета і буде зараз, мабуть, найстрашніше в моєму житті. Був страх за дітей. Довго в нас були вікна забиті фанерою, зараз змінили на пластикові, дуже за це вдячні. І в під'їзді стало гарно, і, і на вигляд стало гарніше, чим, чим було. Я люблю Харків за те, що тут затишно, чисто, за те, що він, він є. За це дякую.
Завдяки співпраці харківського міського голови Ігоря Терехова з міжнародними партнерами, зокрема Швейцарією, наразі в Новобаварському районі вже встановлено тисяча дев'ятсот металопластикових вікон. Це вікна, які були пошкоджені внаслідок ворожих обстрілів, вибухових хвиль. Раніше вікна були відразу після вибухів нашими комунальними підприємствами закриті ю ес бі. Однак мешканці дочекалися нові металопластикові вікна. Вікна встановлювалися в багатоповерхових будинках комунальної форми власності, а також О С Б Б. Зокрема, вікна встановлювалися нові В місцях загального користування, це під'їзди, а також у гуртожитках, в загальних кухнях, санвузлах та душових. На цьому ми не зупиняємося, плануємо роботи продовжувати в будинках, які теж постраждали.
Ігор Безкровний, Сергій Перець, Станіслав Грішко та Юрій Бабикін. Харків. Новини. Купа обрізаних гілок від дерев, новорічні ялинки та інший непотріб. Смітник, простими словами. Ось на що час від часу перетворюють одне з перехресть мешканці приватного сектору у Немишлянському районі. Виправити антисанітарний стан місцини взялися міські комунальники. Задіяли спецтехніку для утилізації сміття.
Згідно правил благоустрою міста Харкова, необхідно утримувати прилеглу територію до будинку у належному санітарному стані. Необхідно не захаращувати гілками, побутовим сміттям та будівельними матеріалами свої прилеглі території. В зимовий період необхідно прибирати території від снігу, посипати піщано-сольовою сумішшю пішохідні доріжки вздовж парканів домоволодінь. В весняний період необхідно скошувати траву заввишки десять сантиметрів, а в осінній період необхідно регулярно прибирати опале листя. Мешканцям рекомендується виставляти своє сміття біля своїх будівель, бо кожного тижня є подворовий вивіз цього сміття. Не можна ні в якому разі викидувати сміття, бо будуть штрафні санкції. Інспекція комунального підприємства проводить інформаційні бесіди з мешканцями, видаються приписи, які вони зобов'язані виконувати, та інформуються стосовно можливого накладення штрафу.
Комунальне підприємство «Благоустрій міста Харкова» виконує роботи в приватному секторі. Зокрема, в Немишлянському районі ми вивозимо крупногабаритне сміття, а також здійснюємо прибирання на місцях постійного накопичення відходів. Здійснюємо подрібнення гілок на місцях постійного накопичення відходів в різних районах міста Харкова. Проводимо санітарне очищення, тобто прибирання відбросового сміття на вулицях червоних лініях. В зимовий період, незважаючи на те, що дитячі майданчики відвідуються менше мешканцями, але співробітниками підприємства здійснюється прибирання на дитячих майданчиках.
Ігор Безкровний, Сергій Перець, Станіслав Грішко та Юрій Бабикін. Харків. Новини.
Менш ніж за місяць нового дві тисячі двадцять п'ятого року в житловому секторі Харкова та області відбулося понад сто п'ятдесят пожеж, які забрали життя одинадцяти людей. До цієї трагічної статистики не доклав руки ні ворог, ні війна, адже мова йде виключно про побутові займання, говорять в управлінні запобігання надзвичайним ситуаціям Головного управління Де Ес Ен Ес України в Харківській області. Недбале ставлення до пожежної безпеки, або, іншими словами, людський фактор, є основною причиною виникнення загорянь, акцентують рятувальники. Тут взнаки дається недостатній рівень обізнаності громадян та непохитна впевненість у тому, що саме їх пожежа обов'язково омине стороною. Однак вогонь часто вирішує по-іншому.
Проводимо інформаційно-роз'яснювальну роботу з населенням щодо недопущення виникнення пожеж, надзвичайних ситуацій в приватних житлових будинках. По цьому, підскажіть, будь ласка, опалення у вас пічне?
Зважаючи на значне збільшення кількості побутових пожеж в осінньо-зимовий період, надзвичайники не лише ведуть боротьбу з полум'ям, а й діють на випередження. Зокрема, у Харкові та області тривають профілактичні рейди, під час яких рятувальники перевіряють дотримання правил протипожежної безпеки та проводять інформаційно-роз'яснювальні роботи.
Правила пожежної безпеки в побуті, пічне опалення у зимовий період.
А, а, ага, угу.
І хотів вам дати такі е, листівки, да, попередженого характеру, є пічне опалення, як себе е, вести в побуті.
Рекомендації. Угу. Угу. Угу.
От, е, В'ячеслав.
Ми ж слідимо, тому що нам не треба, щоб пожар був.
Так. Сьогодні на, на території Київського району співробітниками Головного управління Де Ес Ен Ес України в Харківській області разом з колегами з відділу запобігання надзвичайним ситуаціям по Київському району, також з представниками адміністрації Київського району та Національною поліцією проведена інформаційно-роз'яснювальна робота з населенням. Під час проведення даної роботи населенню були роз'яснені основні правила пожежної безпеки під час використання пічного опалення та користування електронагрівальними приладами. По закінченню даної роботи усім співрозмовникам були вручені пам'ятні листівки на відповідну тематику.
Окрім правил поводження з вогнем від працівників Нацполіції, жителі дізналися і про основні аспекти протимінної безпеки. Адже у прифронтовому Харківському регіоні випадки підриву населення на боєприпасах трапляються перманентно.
Нагадуємо вам про мінну безпеку, про правила поводження з небезпечними предметами, бо, на жаль, їх зараз дуже багато на території нашої країни, і потрібно уважно дивитись під ноги, слідкувати, куди ми йдемо, по якій дорозі йдемо, і не піднімати речі незнайомі вам. І якщо вони схожі на небезпечні або ви впевнені, що це вони, дзвонимо за яким номером?
Ну, сто два, сто один, сто два, сто два, один.
Або сто один, сто два, чудово.
Серед мешканців, до яких завітали надзвичайники й поліцейські, опинився і пан Сергій та його дружина Валентина. Подружжя має пічне опалення та ретельно дотримується правил протипожежної безпеки. Чого не можна сказати про деяких їхніх сусідів, тому проведення профілактичних рейдів, говорить чоловік, це справжня необхідність, адже багато людей все ще не усвідомлюють масштабів загрози та продовжують нехтувати власною безпекою.
Зарядний пристрій оставили включений в телефоні, загоряння було в крайньому домі. І от тут, ну, теж, можливо, щось, бо включали саморобний пристрій, і воно загоряння було, от, дом два.
Загалом протягом дві тисячі двадцять четвертого року в Харківському регіоні було здійснено близько тринадцяти тисяч профілактичних рейдів, що охопили значну кількість людей. Така робота буде проводитись і надалі, говорять надзвичайники, як по районам міста, так і в області. Однак за можливості мешканцям варто не чекати на візит спецслужб і самостійно знайомитися із правилами протипожежної та протимінної безпеки, які розміщені у відкритому доступі в мережі інтернет. Таким чином, кожен охочий зможе вивчити номери екстрених служб та іншу життєво важливу інформацію настільки ж добре, як тепер їх знають у Київському районі Харкова.
Звісно, знаємо. сто один, сто два, сто три. Незвичайні служби.
Добре знаємо, я кажу, сто один, сто два, це в першу чергу.
Ольга Трачук, Олександр Іванов, Олексій Стеренков та Андрій Паколов. Харків. Новини.
Яких висот досягнеш ти, від єдиної залежить висоти – висоти мрії. Харківська легкоатлетка, майстер спорту України міжнародного класу Катерина Табашник завжди ставить високі цілі. У дві тисячі тринадцятому році вона виграла в італійському Рієті юніорський чемпіонат Європи. За десять років стала у турецькому Стамбулі бронзовою призеркою дорослої першості континенту в приміщенні. Нинішній сезон Табашник відкрила перемогою на традиційних всеукраїнських змаганнях зі стрибків у висоту пам'яті учасника двадцять других літніх Олімпійських ігор, чемпіона ес ер ес ер Олексія Дем'янюка у Львові. Для харків'янки це був прем'єрний старт у новому році та новий досвід. Вона вперше брала участь у цьому турнірі, який проводився в двадцять шостий раз. Краще пізно, ніж ніколи. Табашник була головною фавориткою жіночого гран-прі меморіалу Олексія Дем'янюка та очікування виправдала. Початкові один метр сімдесят п'ять сантиметрів та наступний рубіж на п'ять сантиметрів вище підопічна заслуженого тренера України Геннадія Зуєва подолала з першого разу метр вісімдесят три з третього, після чого залишила У секторі одна. У ранзі переможниці харківська королева висоти взяла з третьої спроби метр вісімдесят вісім, потім метр дев'яносто один і повторила найкращий результат сезону у світі. На рубежі один метр дев'яносто чотири сантиметри її шлях на гору зупинила планка.
Я дуже вдячна те, що маю змогу виступати, те, що мають змогу провести ці змагання і показувати результати. Да, вибачте, будь ласка, не найвищий результат, але я старалася. Це перший старт сезону.
Катерина Табашник – переможниця двадцять шостого меморіалу Олексія Дем'янюка. Ще одна харківська спортсменка Лілія Клінцова посіла четверте місце з результатом один метр сімдесят сантиметрів. Харківські «Соколи» з максимальною вигодою провели черговий тур регулярного чемпіонату баскетбольної вищої ліги України, який відбувся у Пущі Водиці. Харків'яни здобули дві перемоги. У стартовому матчі вони розправилися з київським клубом «Селфмейд». Першу чверть підопічні Олексія Золотоуса програли дев'ять п'ятнадцять, у другій відірвалися на тринадцять очок. Після великої перерви столичні баскетболісти скоротили відставання до п'яти пунктів, але у заключній десятихвилинці «Соколи» остаточно вбили інтригу – вісімдесят один шістдесят три. По двадцять три очки переможцям принесли Дмитро Мартинов та Родіон Кузьмін. Зустріч із Вінницею вийшла не такою емоційною. Харків'яни винесли аутсайдера регулярки з перевагою двадцять сім очок – дев'яносто чотири шістдесят сім. Мартинов набрав дев'ятнадцять пунктів і став найрезультативнішим гравцем матчу. У турнірній таблиці «Соколи» посідають друге місце. Від Самбору вони відстають на одну перемогу. Форвард харківської команди Вадим Заплотинський потрапив до символічної збірної п'ятого ігрового тижня Вищої ліги. Ем ес ка «Харків» досяг у футзальній екстралізі України неприємної позначки за кількістю поразок. Тепер їх у пасиві команди десять. У виїзному матчі дванадцятого туру регулярного чемпіонату городяни програли не в суху, але сухій балці з Жовтих Вод. Перший тайм суперники провели не дуже переконливо, відбігавши більшу частину ігрового часу в холосту. І лише наприкінці тайму харків'яни відкрили рахунок. За чотири секунди до перерви м'яч у сітку вколотив Дмитро Халін. Відпочинок, який через повітряну тривогу тривав понад півтори години, пішов на користь місцевій команді. На тридцять третій хвилині Олег Легензевич покарав гостей за примітивну помилку біля своїх воріт. На тридцять шостій Анатолій Міленький реалізував дабл пенальті. Підопічні Василя Сухомлинова намагалися змінити ситуацію, але поступилися один два.
Подякував своїм хлопцям. Вони повністю Виклались е, до останнього. От, е, вважаю, вважаю по гарячим слідам, що я думаю, що все-таки е, подивитися перегляд стосовно фолів. Я е, уважно розумію, де, де сумнівний фол, а де об'єктивно суддя помилився. І, на жаль, і, на жаль, на жаль, я Суху Балку вітаю з перемогою. Я буду розбиратися перш за все в собі, в хлопцях, але не розумію, чому, чому Харків судять настільки неуважно, розхлябано і непрофесійно.
В таблиці М С К Харків із чотирма очками знаходиться на останньому дванадцятому місці та є головним аутсайдером сезону. Від зони плей-офф, яку зараз закриває Суха Балка, городян відділяють дванадцять турнірних балів. Олександр Шаріков, Світлана Бреус, Спорт Харків. Новини.